Всім привіт! Сьогодні у нас шістдесят шостий деньочок та тридцять перше липня. Як ми пірнаємо холодний басейн. Тому погнали, не буду затягувати час. Свій час, це взагалі щоденник, нагадую кожен раз. Е, погнали пірнати в холодний басейн. Е, яка температура, зараз подивлюсь і скажу. Температура в басейні практично шістнадцять градусів, там трошечки не доходить до шістнадцяти градусів. Фу, ну досить зимно, досить зимно. Но на дворі сьогодні вже вітреця такого немає, як вчора був, і вже комфортно стояти. Тобто, якщо ти вийдеш після басейну, тобі буде тепло. Попробуємо зразу. О, фу. Фу. Дубачок. О, яка водичка класна. Ноги аж крутить. Ну, але якось привикається, хоч і холодна вода, і привикається, і досить приємно. Ну, ноги крутить, ноги крутить, але зводить. Ноги самі чутливі місця. Опа. Ну, ночі холодні, відповідно, і басейн холодний. Ух.
Є. Ось такий у нас шістдесят шостий деньочок холодний получився. Зараз будемо сохнути. Ну і зустрінемося з вами в новому дні, уже шістдесят сьомому. Ну, маю надію. <laughs> Так що до зустрічі в новому деньочку.